Всім привіт! І сьогодні я запрошую вас разом зі мною відвідати парк Омега, який знаходиться у Канаді, у містечку Монтебелло, це провінція Квебек. Це дуже унікальне місце, і зараз ви побачите чому. Це місце є автосафарі, де ви на власному авто проїжджаєте дванадцятикілометровий маршрут і можете розглянути всіх тварин, які тут знаходяться, і також погодувати їх. При в'їзді в парк вам дають табличку, яких тварин можна годувати. Годувати їх можна лише морквою, яку ви можете привезти з собою або купити на території самого парку. І моя вам особиста порада – запасайтеся <laughs> морквою просто дуже багато, тому що якщо ви хочете погодувати більшість тварин, повірте, морква тут розходиться в лічені секунди. Парк, до речі, працює круглорічно. І мій перший досвід відвідування цього парку був зимою. Для мене особисто це було щось унікальне, тому що купа снігу, таке враження, як ти попав в якусь зимову казку. Мені на секундочку нагадало це Буковель Гуцулленд. Але, звісно, що тут воно все в більших масштабах, і ви можете доторкнутися до цих тварин, тобто не всі тварини знаходяться в клітці. Чим забула з вами поділитися, це інформацією про ціни на вхід. Вони від тридцяти дев'яти канадських доларів до сорока одного. Якщо перевести на гривню, це в районі тисячі двохсот гривень. В парку також можна побачити біля двадцяти видів різних тварин. Деяких з них я взагалі бачила перший раз. Тварини, які більше контактують з людьми, вони знаходяться на свободі, а вже більш дикі тварини, типу такі як вовки, койоти, вони знаходяться за загорожею. Також за загорожею знаходяться ведмеді, які зимою по плану мають впадати в сплячку. І тут ви можете побачити картину, яка спочатку дуже мене налякала, але за декілька секунд все стало на свої місця. Чому ці тварини біжать? Тому що вони побачили чоловіка, який кормить всіх тварин у зоопарку. Тобто вони не лише їдять моркву, яку приносять люди, а тут є спеціальна людина, яка розвозить для них корм.
I see, I see.
І це наскільки вони були раді побачити цього чоловіка.
Це місце – це величезна домівка для тварин. Гляньте, у них є свої спеціальні місця, де вони можуть відпочити. Також на території неодноразово я бачила ось такі будиночки, в яких проживають певний вид тварин. Тобто, крім самого лісу, вони мають ще дуже багато умов для проживання тут. Для мене це був новий досвід, тому не буду приховувати, на початку деяких тварин я боялася, але за деякий час я зрозуміла, що тварини тут дуже безпечні, вони звикли до присутності людей. Далі за загорожею ви можете побачити вовків. І цікавий факт про це місце: на території зоопарку знаходяться готелі з панорамними вікнами, де ви можете побачити, як живуть вовки, як вони просинаються, що вони роблять, тобто ви живете в їхньому оточенні. І за таку атракцію за ніч в будиночку від одного до чотирьох чоловік ви маєте заплатити п'ятсот п'ятдесят дев'ять канадських доларів. На гривні це в районі шістнадцять тисяч вісімсот гривень. При тому, що в зимовий, е, час ціни зростають, тому що вовки більш активні і за вікном у вас вже чекає більш цікавіша картина. А далі у мене прийшов шок, тому що я побачила цю тварину. Нехай пробачить мене вчителька біології, здається, це бізон. Його розміри настільки вражають, що, повірте, він, е, нагадав мені, напевно, що мій будинок в Тернополі, е, розміром з перший поверх, наскільки він гігантський. Але також ви можете замітити, ці тварини ходять серед машин, серед людей, тобто вони по своїй натурі добрі і нікого не чіпають. Просто вражають своїми масштабами і розмірами. В парку також дуже багато всяких білок. Е, до речі, в Канаді популярні чорні білки, що для мене було відкриттям. Також оці, боже, ці оленятка, вони дуже-дуже милі, в них такі довжелезні вії, я просто була в шоці. А далі в парку є територія, де ви можете зайти в якийсь ресторанчик, в кафешки, е, швидко перекусити або випити якогось гарячого какао.
В ціну квитка також включена прогулянка кіньми. Вона недовга, в районі десь до п'яти хвилин, але це було прикольно. Мені чомусь нагадало, як в дитинстві на зимові свята, коли вкруг ялинки бігали також такі самі коні, і нас батьки садили, щоб ми отримали якісь емоції від цього свята. Запаси моркви закінчились, тому на території прийшлося закупити нові. Тому що далі починається нова частина, де ви вже не їдете машиною, а де можна прогулятися пішки і покормити тварин, побути більше з ними в близькому контакті. І далі є маленька частинка, яку ви проходите лісом і приходите на ферму, де живуть різні віслюки, кролики. По дорозі назад я не втрималась і ще раз зупинилася, щоб покормити цих милих оленят. Не знаю, якби в мене була можливість, я б, напевно, стояла тут безкінечно до завершення цього дня. Далі ми заїхали на територію, де живуть гірські кози. І бачите, в них є спеціальна територійка з такими скалами, по яких вони лазять. Тому що, я пам'ятаю, ми були з дівчатами в Іспанії, і там були величезні такі природні скали, де ці тварини лазили, типу здобували собі їжу. Тут взагалі олені обкружили машину. Але повірте, за цілий день, який я провела тут, жодного разу не було якоїсь ситуації, щоб тварини заскакували всередину, або, я не знаю, або атакували людей. Дуже багато сімей приїжджають з дітьми, тобто тварини звикли до людей, а люди звикають до тварин, тому всі живуть дружньо тут.
Наступна частинка парку – це також піша прогулянка біля озера. Збоку є спеціальні автомати, де можна за один долар купити корм і покормити риб. Також ви можете обійти територію вкруг озера, прогулятися зимовим лісом. І мої підсумки, моя порада для вас – це приїжджайте в парк зранку. Тому що, щоб нікуди не спішити, щоб поконтактувати з тваринами, зробити фотографії, відео, вам знадобиться цілий день. Тому збирайтеся і виїжджайте чим поскоріше. І вже майже при самому виїзді з парку знаходиться територія, де ви можете прикупити сувеніри. На секундочку відійду від теми, бачите, ця люстра зроблена з рогів оленів. І на території самого зоопарку дуже багато деталей, де використані ці самі роги, тому що тварини їх скидають і, відповідно, вони використовують це в своєму інтер'єрі. Також, що я забула сказати, на території знаходиться в кінці ресторан, де ви можете після цікавої прогулянки провести свою вечерю. Моя вечеря – це було меню дня, яке складалося з м'ясного тартару, також новорічної кока-коли і один цікавий факт про Канаду, який я замітила. Сьогодні дуже холодний день, і гляньте, що вони принесли. Вони принесли воду з льодом. Типу, хто знає відповідь, чому тут так, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Також е, у блюдо дня входила риба і піца. Ну, повірте, це було супер смачно. Тепер показую вам рахуночок. У рахунок зразу включені відсотки і проценти на чайові, які ви самі вибираєте. Я вже повернулася з парку і, чесно вам сказати, всередині мене просто переповнюють емоції. Я щиро сердечно рада, що я потрапила в цей парк саме зимою, тому що вся ця атмосфера, сніг, боже, це нагадує якусь просто казку. Тому я сподіваюся, мій влог вам сподобався. Буду дуже вдячна за лайк на каналі, за підписку і коментар, будь ласка. Тому зовсім скоро я готую для вас щось нове і цікаве. І до скорої зустрічі. Па-па!